Привіт, мої хороші! Людмила Анатоліївна знову з вами. 8 ранку в мене зараз. І ми з вами будемо робити Dativ, але рівня С1. А чому рівня С1? Тому що рівня А1 у нас на каналі вже є, А2 є, Б1 є, Б2 теж є. І ось ми вже доповзли за півтора року до С1. Успіх, з чим я вас і вітаю. Пам'ятаємо, кому треба курси для діток, для батьків, для себе, усе є. Не чекайте, що воно просто впаде, як манна небесна з неба, ці знання. Все на курсах воно є. Я дам в описі до цього відео все, що в мене є, та й собі виберете, кому що треба. Зараз я вас запрошую до себе в Вордик. Він досить таки веселий, Dativ. Ось як він може називатися ще в німецькій мові. Це відмінок предмета, до якого звертається питання wem, кому. Ну, звертається питання, давайте просто напишемо ставиться. Ставлять питання. Основна функція Dativ безпосередньо в реченні виражати непряме доповнення. Бачите, вже на рівні С1 ми повинні знати, що таке непряме доповнення. Хто російською мовою, це косвенное дополнение. У реченні Dativ може виконувати такі функції. Поїхали, мої хороші. Об'єкту, що стосується дієслова. Він дає кому? Другу книжку, не другу книжку там, вторую, а другові, другу книжку. Er gibt dem Freund ein Buch. Як же ж мене мучає ця панелька Zoom, яка в мене постійно посеред екрану, якийсь кошмар. Ну, нехай. Далі функція об'єкту, що стосується прикметника або частини складного присудка. Тут не уточнюється, якого саме виду присудка. Він схожий на свого батька. Er ist, бачите, яка ситуація тут? Seinem Vater ähnlich. Виділю. Функція доповнення у значення датіва вигоди. Ну, латинь ми з вами не вчили, з певними студентами вчили, але з вами ні. Дія виконується на користь когось, і замість датіва вигоди може використовуватись прийменникова група. Бачите, як вже закручена прийменникова група. Er öffnete seiner Frau die Tür. Він відчинив двері своїй дружині. Кому? Так, що, навіщо öffnet?
Seiner Frau. Звісно, я запакую в PDF цей файл і закину в групу, і створю нову тему С1. Чи вона вже в нас там є, побачимо. Часто від дієслова може залежати різна інтерпретація. Що це означає? Інтерпретація – це значення. Er bringt mir den Koffer. У мене вчора був учень, і вчора ми з ним гралися з цим der. Я den Koffer, він приносить мені валізу. Валізи. Er trägt mir den Koffer. Він несе мені валізи. Якщо мені, це для мене, а якщо мені в плані bringt, то це до мене. Ще така може бути ситуація тут. Датів удачі, неудачі, відповідальності in Komma. У нього ключ впав в воду. Der Schlüssel ist ihm ins Wasser gefallen. Що це таке? Ситуація сталася, розумієте? Ключ впав в воду, та йде його шукати. Ihm, йому. Датів прикметниковий, Dativ Possessivkonstruktion, possessiver Dativ, ще він може називатися. Meinem Vater, schmerzt der Kopf. У мого тата болить голова. Моєму татові, получається. Ми миємо руки. Wir waschen uns, нам, собі, руки. Sie sieht ihrem Sohn in die Augen. Вона дивиться синові в очі, своєму синові. Датів етичний, Ethicus, з mir та dir для вираження емоцій. Стій у мене. Прийди в пору. Що це таке? Прийди вчасно. Давайте напишемо вчасно, щось не ясно. Прийди додому. Komm rechtzeitig nach Hause. А ну мені додому бігом, я сказала. Оце вона. Стій у мене, отче, тільки не падай. Fall mir nur, mir, бачите, mir, mir, mir. Fall mir nur nicht. А ну, бачите, це емоції. Я ж тобі сказала. Це воно. Das war dir ein Kerl. Оце, виправляю, був хлопець. Оце був же ж хлопець. Є таке. Dir, тобі, получається. Датів носитель. Носій. Носія стану. Ми з вами його не розбирали. Zustandsträgers. Dieser Erfolg ist ihm eine Freude. Цей успіх йому радість. Іменник у датіві може бути означенням. Що таке апозиція? Der Lehrer antwortete Herrn Mell, dem Direktor der Schule. Хто це такий цей пан Мель? Він директор школи. І стоїть ось цей датів означення після пана Меля. Відповідно, це апозиція, тобто після означального слова. Так, Примітка. Деякі дієслова та прикметники обов'язково вимагають датіва. Er steht seinem Freund in nichts nach. Ситуація. Він не поступається своєму другові ні в чому. Ось таке. Він схожий на свого батька. Er ist seinem, цей приклад у нас вже був, повторим. На свого батька seinem Vater ähnlich, обов'язково. У інших дієслів та прикметників доповнення в датіві вживається факультативно. Може вживатися, може не вживатися. Er schrieb кому seinem, я виділю все одно. Seinem Freund einen Brief. І der Vorfall, є такий курс навіть, в них непоганий курс С1 в цій лінійці. Der Vorfall ist ihm bekannt. Цей випадок йому відомий. Далі. Іменник стоїть у датіві в реченнях з іменною частиною складного присудка або складеного, як його ще називають, якщо це пов'язано із значенням цієї частини. Дивіться. Er war den Kindern ein guter Vater. Він був для дітей хорошим батьком. Das Spiel war den Jungen ein Vergnügen. Гра була для хлопців задоволенням. Була кому? Хлопцям. Датів вживається обов'язково, якщо перед прикметником стоять слова zu, allzu, schon, aber genug. Так. Це для мене надто дорого. Ну, ми це з вами вчили, надто. Кімната для нього достатньо велика. Тут було б непогано поговорити з вами, де вони ставляться, перед прикметником, після прикметника. Але сьогодні про датів говоримо. При вираженні відчуття або почуття в деяких неособових конструкціях вживається тільки датів. Тільки датів. Дивимося, у мене крутиться паморочиться в голові. Відповідно, mir schwindelt es. Mir träumte, ich wäre in Leipzig. Мені наснилося, да, що я був у Лейпцигу. Так, хорошо. Датів або акузатив теж може вживатися. Мене охоплює холод, er schaudert mich або mir. Мене охоплює там жах чи ще там щось. Щось охоплює. Або, бачите, або mich я виділю, або mir. Може бути і так, і так. Зберегти. Так, здається, датів, docs. Давайте я збережу вам в PDF. Я і збережемо на робочий стіл. Є успіх такий. О, та це ж совершенно другое дело. Куль. Угу. Такий новорічний документик. Ви пам'ятаєте, що ховаєте собі папочку і потім його роздруковуєте. Так от не спіша ми з вами і доберемося до рівня С2. Все, мої хороші, якщо є питання, bitte, ставте в чат.
Тільки конкретніше, щоб ми не перепитували один одного по 50 разів. Саме золоті, Людмила Анатоліївна була з вами, обов'язково побачимося з вами дуже скоро. Ваших діток я побачу і вас сьогодні в себе на заняття, бо вже заняття починається о 9 годині. Пока.